Дев'ятий крок до багатства. Сила мозкового центру. Економічний і психологічний принципи створюють дивовижний альянс. Сила мозкового центру дозволяє вам накопичувати і постійно примножувати багатства. Сила – фундамент ваших статків. Марно складати плани, не доклавши сил до їх реалізації. У цьому розділі йтиметься про метод, який допоможе вам здобути силу й ефективно нею користуватися. Одне із можливих визначень сили – упорядковані й розумно спрямовані знання. Ви також натрапите на поняття сили у значенні організованих зусиль, що дають змогу перетворити бажання на гроші. Організовані зусилля – це результат координації дій двох чи більше людей, які узгоджено працюють задля досягнення спільної мети. Сила необхідна, щоб заробити гроші і щоб їх утримати. З'ясуймо, як можна її здобути. Позаяк сила – це організовані знання, розгляньмо їх джерела. Вищий розум. Цим джерелом знань можна скористатися, залучивши творчу уяву. Про це ви вже дізналися з іншого розділу. Накопичений досвід – людський досвід, зафіксований на папері, доступний у будь-якій пристойній публічній бібліотеці. Його найважливішу частину, упорядковану й систематизовану, викладають у школах та університетах, експерименти й дослідження. У будь-якій сфері діяльності, особливо в науці, людина щодня збирає і класифікує нові факти. Це джерело стане у пригоді, якщо ви не можете скористатися накопиченим досвідом. Але тут доведеться задіяти і творчу уяву. Знання можна отримати з будь-якого джерела і перетворити їх на силу, побудувавши і втіливши в життя чіткий план. Аналіз уже перших трьох джерел показує, що зібрати й упорядкувати потрібні знання та реалізувати складений план самотужки буде вкрай важко. Якщо плани комплексні й передбачають широку діяльність, не обійтися без допомоги інших людей, аби вдихнути у знання силу.
Секрет успіху Ендрю Карнегі. Мозковий центр можна визначити як узгоджену взаємодію знань і зусиль двох чи більше людей задля досягнення конкретної мети. Ніхто не матиме потужної сили без мозкового центру. В попередньому розділі ви прочитали рекомендації, як створити план для конвертації свого бажання у гроші. Якщо зважено до них підійдете, а також ретельно обиратимете учасників свого мозкового центру, вважайте, що половину шляху до власної мети вже подолали. Належно організований мозковий центр має величезний силовий потенціал, а його діяльність має дві особливості – економічну й психологічну. Економічний аспект зрозумілий. Кожен, хто оточить себе групою людей, готових співпрацювати й щиросердно допомагати порадами та консультаціями, може мати економічну вигоду. Така форма об'єднання була основою майже кожного великого багатства. Ваш фінансовий статус залежить від того, як ви розумієте цю істину. Психологічний аспект мозкового центру осягнути куди важче. Можливо, у цьому вам допоможе така думка. Якщо два розуми працюють спільно, то обов'язково вивільняється третя, невидима і невловима сила, щось подібне до третього розуму. Людський інтелект – це форма духовної енергії. Коли двоє гармонійно взаємодіють, їхні духовні енергії утворюють єдність. У цьому і полягає психологічний аспект мозкового центру. Уперше мою увагу на принцип дій мозкового центру, зокрема на його економічну складову, звернув Ендрю Карнегі більше п'ятдесяти років тому. І це визначило мою подальшу життєдіяльність. Мозковий центр містера Карнегі складався із приблизно п'ятдесяти людей, об'єднаних конкретною метою – виробництво і продаж сталі. Джерелом своїх статків Карнегі вважав силу, яку він отримав за допомогою мозкового центру. Проаналізуйте життя будь-якої заможної людини і зрозумійте, що на шляху до своїх статків вона свідомо чи ні скористалася ресурсами мозкового центру. Жоден інший принцип не дасть такої потужної сили.
Що дві голови, то не одна. Мозок людини подібний до батарейки. Відомо, що кілька батарейок ефективніші за одну, а окрема батарейка дає енергію відповідно до кількості й потужності її елементів. Те саме стосується нашого мозку. Це означає, що мозок однієї людини працює ліпше за мозок іншої, а отже, розумові зусилля кількох людей, які гармонійно співпрацюють, дадуть кращий результат, ніж одна голова. Завдяки цій метафорі стає зрозуміло, що у принципах дії мозкового центру ховається секрет сили, доступної тим, хто оточує себе інтелектуалами. Це порівняння прояснить психологічну складову діяльності мозкового центру. Під час злагодженої діяльності всієї групи людей кожен її учасник отримує доступ до спільних інтелектуальних ресурсів. Генрі Форд починав свою кар'єру в бізнесі як неписьменний і неосвічений злидар. Це відомий факт. Усі ми також знаємо, що за неймовірно короткий період, десять років, він подолав ці перешкоди і за двадцять п'ять років став одним із найбагатших людей Америки. Заважте, що період здобутків для Форда розпочався після знайомства із Томасом Едісоном, і ви зрозумієте переваги колективного розуму. А свої найвидатніші досягнення він здійснив, щойно познайомившись із Гарві Файрстоуном, Джоном Берроузом та Лютером Бербанком. Кожен із них був великим інтелектуалом. Ось вам ще одне підтвердження сили, що виникає із дружнього альянсу умів. Люди перебирають характер, звички й силу думки тих, із ким їх поєднують гармонійно дружні стосунки. Завдяки зв'язку з Едісоном, Бербанком, Берроузом і Файрстоуном Форд помножив силу власного розуму на сукупність інтелекту, досвіду, знань і духовних сил цих чотирьох. А на додачу ще й скористався принципом мозкового центру, керуючись порадами із цієї книжки. Узяти на озброєння цей принцип можете й ви.
Ми вже писали про Махатму Ганді. Він явив свою потужну силу, спонукавши більше двохсот мільйонів осіб діяти спільно і злагоджено, віддаючись тілом і душею одній меті. Ганді створив диво, бо це справді диво заохотити, а не примусити силу силенну народу діяти узгоджено. Сумніваєтеся? Спробуйте вмовити двох людей якийсь час робити щось разом. Будь-який керівник знає, як тяжко домогтися від працівників спільних дій, щоб це хоча б віддалено було схоже на злагоду. Як ви пам'ятаєте, найголовніше із джерел сили – вищий розум. Коли кілька осіб гармонійно взаємодіють і працюють задля спільної мети, вони отримують силу безпосередньо з великої скарбниці вищого розуму. Свідомо чи ні, до нього звертаються всі генії і світові лідери. Два інші великі джерела знань надійні не більше, ніж п'ять людських чуттів. А відчуття не завжди певні, тому в подальших розділах йтиметься про те, як найлегше приєднатися до вищого розуму. Ця книжка не є релігійною проповіддю. Жоден із викладених тут принципів не слід сприймати як намір прямо чи опосередковано втрутитись у релігійне життя людини. Моя мета – допомогти вам перетворювати свої бажання на гроші. Читайте, думайте і обмірковуйте прочитане й невдовзі замість розрізнених деталей побачите цілісну картину. Злидні не планують. Гроші сором'язливі, гордовиті, до них слід залицятися й завойовувати їх як дівчину своєї мрії. І, як не дивно, сила потрібна для завоювання грошей, не надто відрізняється від тієї, що йде в хід випадку з дівчиною. Щоб вона була ефективна, її треба підкріплювати вірою, поєднувати з бажанням та наполегливістю і застосовувати за планом, а цей план слід неухильно втілювати в дії. Коли гроші стають великими грошима, вони починають стікати на вас водоспадом. Існує великий невидимий потік сили, подібний до річки, тільки із двома протилежними течіями. Одна несе вперед і вгору до багатства, а друга тягне вниз, до страждання і злиднів, підхоплюючи тих, хто мав нещастя до неї втрапити і неспроможний вибратися. Кожен власник величезних статків пізнав дію цього життєвого потоку.
Вона залежить від способу нашого мислення. Позитивні думки формують течію, що несе людину до статків, а негативні – до злиднів. Надзвичайно важливо це розуміти тим, хто читає цю книжку, щоб розбагатіти. Якщо ви у вирі бідності, ця істина стане рятівною соломинкою, що допоможе перебратися на інший бік життєвого потоку. Але тільки за умови, що ви скористаєтеся нею, а не просто прочитаєте і висловите свою думку. Бідність і багатство часто змінюють одне одного. Коли багатство займає місце бідності, зазвичай це відбувається завдяки реалізації ретельно продуманих планів. Злидні планів не потребують, їм не потрібна допомога, бо вони нахабні й жорстокі. Багатство ж сором'язливе і боязке, його слід привабити. Важливі нотатки. Інструмент, який відіграв найважливішу роль в особистому і професійному успіху Ендрю Карнегі, це мозковий центр. Це найкращий спосіб використовувати організовані знання для отримання вічної сили. Тепер він до ваших послуг. Людський розум – це форма енергії. Коли двоє і більше людей гармонійно взаємодіють, вони формують великий банк енергії і утворюють третю, невидиму силу, подібну до мозкового центру. Щоб розбагатіти, надзвичайно важливо планувати і організовувати. Залишатися бідним дуже просто. Бідність не потребує плану. Три великих джерела сили розуму готові допомогти вам. Треба лише вміти ними користуватися. Тепер ви знаєте, як це робити. Щастя не лише володіти, а й творити. Пауза. Коротеньке читання. Попереду десятий крок до багатства. Загадка сексуальної сублімації. Продовжуємо читати. Вдячність тим, хто приходив читати разом.